Всім привітики! Мене звати Альона, і сьогодні в нас передостанній звіт по моєму проєкту доглядовому «Закінчити доглядові засоби за 2024 рік». Так він називається. Отже, в цьому місяці результати в мене не такі, як завжди, а більш такі скромні, я б сказала, але ну, вже ж як є. Так, отже, давайте відразу приступимо. Перед цим попрошу вас поставити вподобаєчку, підписатися на канал, це дуже допомагає розвитку, просуванню каналу. Тому, якщо не важко, то, будь ласочка, допоможіть моєму каналу розвиватися. Так, і давайте подивимося, що в мене по результатах. Вже не так-то багато залишилось насправді продуктів. Ну, звичайно, вже і проєкт підходить до кінця. Так, отже, давайте по порядку. Ось такий залишається в мене потрійний засіб, гель для умивання, скраб та маска для обличчя. Simple Clean Dr. Sante бренд. Це для проблемної шкіри. Зовсім трішки я його використала в цьому місяці, тому що я хотіла закінчити інший скраб, налягала, а цим так небагато користувалась, але вже буду брати його в більш інтенсивне використання, щоб тепер вже закінчити саме його поскоріше. Так, взагалі, засіб непоганий. Не скажу, що він, знаєте, там прям мега якось очищає, але він йде, я б сказала, навіть більше на підсушення якихось там висипів, бо в складі є саліцилова кислота, цинк, біла глина, тому якось так. Але об'єм насправді, ну, <laughs> дуже великий, 150 мл, ну, надовго вистачить. Так, далі. Далі ось такий спрей для волосся, також Dr. Sante. Це серія проти лупи. Це лосьйон такий. В цьому місяці використала ось де так. Менше, ніж в тому місяці, але нічого. <clears throat> До кінця року я його точно доб'ю. Ну, знаєте, взагалі цей лосьйон, він для шкіри голови, але на шкіру голови я не можу наносити ніякі спреї, тому що вони всі мені жирнять дуже волосся. Тому я наношу просто на довжину, для того, щоб там, ну, якось легше розчісувати, щоб не так плуталось. Ну, більш для цього використовую.
Так, далі. Далі ось таке масло, все ніяк його не закінчу, тому що ну, тут реально великий об'єм. Не те, що там воно погане чи що, ні, воно непогане, доволі непогане масло. Не скажу, що одне з кращих, але, ну, в принципі, непогане. Але <laughs> об'єм такий великий для масла 100 грамів, ну, це надовго. Тому використала, звичайно, більше, ніж звичайно. Відмітки погано видно на цій упаковці, але ось була в тому місяці і ось в цьому. Ось де скільки використала. Думаю, що до кінця року я точно повинна добити це масло. Не так-то багато його залишилось. Так, далі. Далі ось, ой, вибачаюсь, ковпачок погано держиться. Ось такий спрей. Це в нас проти випадіння на шкіру голови. Ось, до речі, оце, напевно, з тих, що я пробувала, єдиний спрей, який наносиш на шкіру голови, і він не жирнить. Це класний реально спрей, коли наносиш, то відчуття такого холодку, пощіпування, що він реально якось діє на волосся, на коріння. Я використовую і чоловік використовує також, щоб поскоріше закінчити. Ну і плюс йому також таке потрібно. Тому користуємось, але <laughs> насправді результат зовсім маленький. 91 грам був в тому місяці, зараз 89. Не знаю, чому так мало використалось, начебто і користувалися, але ну, якось так. Будемо користуватись далі. Так, ось така маска для обличчя, також Simple Clean для проблемної шкіри. Це маска глибокої дії, також із саліциловою кислотою, з АХ-кислотами, з цинком. Використала ось десь скільки за місяць. Тут насправді вже доволі мало залишилось. Точно я закінчу її, можливо, навіть якщо постаратися, то навіть до кінця місяця. Побачимо. Ну, максимум до початку наступного місяця. Доволі маска непогана, такого білого кольору. Вона, знаєте, відчуття такого пощіпування, як наносити на шкіру. І вона, як, знаєте, аж наче трішки вибілює шкіру. І ну, от вона реально очищає доволі непогано, тому і підсушує саме висипи. Тому в кого проблемна шкіра, то спробуйте цю серію, доволі бюджетно.
Так, ось такий олівець для відбілювання Айсберг, це в Єві купувала. Також я не часто користуюсь, тому як було 15 грам, так і залишилось зараз. Якось зовсім не йде з відмітки 15 грам, але користуюсь. Ну, звичайно, що я буду старатися до кінця року закінчити його. Так, ось такий ще залишається крем нічний для обличчя Avon Care. Це в нас рівний тон. Це в нас із церамідовим комплексом. Ось де скільки цього крему, зовсім там вже небагато залишилось. Тому думаю, що найближчим часом я вже закінчу цей крем. Знаєте, спочатку мені вже він піднабрид, тому що, ну, от реально дуже великий об'єм, 100 грамів крему. Ну, це його реально надовго вистачає. Уже якось піднабрид, і якось він почав начебто дуже якось жирнить мені шкіру. Все, а потім я додала в догляд сироватку для обличчя, така, що проти акне. І вона якась, знаєте, вона наче підсушуюча. І коли на цю сироватку я наношу ось цей крем на ніч, то обличчя зранку от реально мені подобається. От цей крем з цією сироваткою доволі гарно працює, краще, ніж без сироватки, тому з задоволенням довикористовую в цій комбінації. В принципі, задоволена зараз. Так, ось така міцелярка Dr. Sante з огірком. Також користуюсь, але я б то, можливо, її більше використала, але зараз у мене на затесті то також там серія для обличчя, і там також міцелярка, тому я користуюсь і туєю, і цією, але все одно ось де була відмітка, і ось де зараз, ну так, нормально використала. В наступному місяці я точно її закінчу. Доволі непогано вона очищає макіяж, очі не печуть, не подразнюються, тому, в принципі, нема в мене нарікань. Так, і ось такий крем для тіла. Це в нас Ліора бренд український, це купувала на мейкапі, але цей бренд і в Аврорі представлений, і в Тада.
з канабісом. В нас була одна частина біла, я її вже повністю закінчила, і залишилась зелена, також вже почала зеленою користуватись, але ось трішки стерлось. Зовсім трохи використала, тому що поки опалення не давали, то який там крем? Поскоріше потрібно було одягатися, щоб не замерзнути. Це ось вже опалення включили, де скільки так виглядає крем. Вже тепер опалення дали, так більш-менш вже почала знову активно користуватися, тому буду намагатися закінчити його за місяць. Так, це те, що залишається до наступного проєкту ще в мене. І закінчилось лише три засоби. По-перше, це ось такий крем денний Avon Care на рівний тон. Ось де нічого немає. Я спочатку користувалась для обличчя, а потім він почав дуже жирнити мені шкіру. В мене навіть висипи почали з'являтися через оцю жирність. Перестав він мені підходити чомусь. Тому я довикористовувала цей крем для рук та ніг. Закінчила і все. Ну, якщо чесно, то повторювати я не буду цей крем, але і навіть і не зможу, тому що в компанії зараз вже ці креми вивели, їх вже немає. Також закінчила ось таку маску для обличчя, також Avon Care, це в нас з грейпфрутом. Ось де нічого немає. Знаєте, доволі непогана маска. Вона така була біленька, начебто гелева. Коли вона підсихала, то її потрібно було скочувати такими комочками з обличчя і потім ще вмитися. Доволі, знаєте, таке начебто обличчя трішки висвітлювалося, таке гладеньке-гладеньке ставало. Так, звичайно, пори вона не очистить, ну, вона не заявлена такого. А от саме більш такий поверхневий бруд, якісь клітини відмерші, знаєте, трішки вирівняє тон, більш таке сяюче обличчя стає. Це так. Мені, в принципі, сподобалась ця маска, але в компанії вже зараз її також немає, вже її вивели, тому нема, в принципі, про що й говорити. Так, і ще закінчила ось такий скраб для обличчя. Це у нас Planet Spa. Бачите, він був такий білий, ось на стінках, доволі густий.
Не скажу, що він, знаєте, він був і не з такими, і не з крупними скрабуючими частинками, але і не зовсім делікатний. Ну, не знаю. Якщо чесно, то, напевно, б не повторила. Все-таки більше хочу перейти на якісь пілінги, на щось таке. А ось такі саме скраби якось вже піднадоїли мені, тому ні, повторювати я не буду. Це у нас з мінералами моря, в каталогах зараз є. Тому, в принципі, кому подобаються саме скраби, то можу вам рекомендувати. Непогано він очищає, ну, скрабує, очищає. А саме для тих, хто все-таки не полюбляє скраби, то, ну, взагалі, я б рекомендувала вам звернути увагу на пілінги, на якісь такі там фруктові пілінги, чи ну, саме з фруктовими кислотами, чи молочною кислотою, ну, там вже на ваш розсуд. Тому якось так, 3 порожні баночки. І залишається в нас 9 засобів в проєкті. В наступному місяці, ну, десь в 15 числах грудня, буде в нас останній звіт уже в цьому році. І побачимо те, що залишиться, те, що я не використаю, то, звичайно, я дам ще час до початку січня, і вже на початку січня я буду запускати саме новий проєкт уже на 25-й рік, там нові засоби, і ті, які, можливо, не закінчаться, то я їх ще в той проєкт також візьму. Так, ну і все. Ось такі у нас такі результати. Дякую вам за увагу, за те, що дивилися, за те, що були активні саме під цим відео. І побачимось ми дуже скоро в наступних відео. Багато ще планів, побачимо, що вийде. Головне не захворіти. Всім дякую, до наступних відео, до наступних зустрічей. Всім па-па!